Radio U A Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio U A Chicago. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан. І поряд з нами сьогодні представник та страховий агент TM Insurance Agency Вікторія Сторожук. Вікторія в нас вперше, тому будемо зараз знайомитися. Вікторія, вам вітання.
Доброго дня, доброго дня, студія, Дмитро, всі наші слухачі. Я дуже рада тут знаходитись. Це мій перший такий досвід. Ем, але насправді дуже-дуже excited від цього, е, переповнена емоцій, хвилювань, скажу чесно, але е, дуже вам дякую, що ви е, запросили, дали нам таку можливість поспілкуватися, познайомитися з вами вживу. Давно вас слухаю, нарешті побачила.
Дякую.
Тож вітання вам, вітання всій студії і, звичайно, всім глядачам, слухачам. Дякуємо, що ви разом з нами.
І нам дуже приємно, що ви завітали, як то кажуть, свій до свого по своє. Ми стара-, ми стараємося в тому ж напрямку працювати. Вікторія, ви є страховий агент, представник TM Insurance, як я вже сказав на початку. І дуже цікаво дізнатися і за компанію, і за вас особисто, як довго ви працюєте вже в цьому бізнесі, в страховому бізнесі. Знаю, це нелегко. Тому давайте розпочнемо з того, що ви про себе трішки розкажете, як ви опинилися там, де ви зараз є.
Гаразд. Так, мене звати Вікторія Сторожук, я є ліцензований страховий брокер і дійсно представляю незалежне страхове агентство TM Insurance Agency. І е, зразу хочу виділити, напевно, кілька моментів, які нас відрізняють. А в першу чергу, дійсно, ми, ми на маркеті вже, скажімо так, порядка п'яти років. І, крім того, ми являємося частинкою, працюємо в тісній співпраці із великою фінансовою компанією T M Accountant, яка вже, ну, порядка двадцяти років існує, так, і допомагає людям розібратися, скажімо так, з їхніми фінансами. Ось, крім того, ми є незалежні, тобто ми відносимося не до категорії агент, а до категорії брокер. Для, скажімо так, для простої людини це є дуже схожі поняття, і насправді вони схожі, але є і відмінності. Якщо, скажімо так, ем, по-простому говорячи, то насправді всі ми займаємося одним ділом, так?
Угу.
Тобто ми намагаємося підбирати для людей те, що буде їм корисне в їхньому житті, для того, аби дійсно їхній страховий поліс носив для них е, значення, був для них е, дійсно хорошою опорою. Але різниця заключається в тому, що агент, він насправді представляє якусь конкретну страхову компанію. Тобто він обирає для себе ту компанію, яку вважає хорошою, і він представляє її поліси для споживача. Але, звичайно, що агент в першу чергу орієнтується також на клієнта, так? Тобто, щоб підібрати той продукт, який буде йому потрібен. Якщо ми говоримо про брокер, то в цьому моменті ми якраз не є прив'язані до жодної страхової компанії, тобто ми маємо можливість пропонувати людям поліси різних страхових компаній.
В своїй безпосередній роботі, так, ми обираємо виключно е, страхові компанії, які мають високий рейтинг. Тобто є е, різні рейтингові системи, одна з них це A M Best, для, по, згідно якої ін- е, інформації якої ми обираємо тільки ті компанії, які мають рейтинг A плюс і більше. Ось, в цьому основна різниця. Але, звичайно, для, е, скажімо так, для споживача немає великої різниці, до а, кого ви звертаєтесь, чи це є агент, чи є брокер. Е, Ви, грубо кажучи, майже всі клієнти завжди називаються однаково, агент, і по великому рахунку е, всі ми все одно займаємося однією справою, тобто підбираємо страхування.
Чудово. Мені подобається слово «незалежна компанія», тобто дійсно ви людям даєте вибір, а і вже за людиною, з ким вона буде в подальшому співпрацювати, яку страхівку вона буде мати.
Так. Угу.
І говорячи, власне, за страхівки, розкажіть, будь ласка, які саме страхівки і на що ви пропонуєте? Це страхівка на авто, на житло, на, а, на здоров'я, на бізнес, тобто які у вас саме є страхівки?
Угу. Отже, справа в тому, що ми а, працюємо практично з усіма типами страхування, які можуть знадобитися людині.
Угу.
Тобто це і здоров'я, звичайно, це є health insurance, також це є страхування на життя або life insurance. Ми займаємося страхуванням нерухомого майна, а, все, що будинок, так, ваш автомобіль, це все відноситься до цієї частинки. І, звичайно, комерційним страхуванням. Тобто ми працюємо і з індивідуальними особами, з сім'ями, так і з бізнесом. А, Тобто, е, грубо кажучи, ми в- маємо можливість, ем, що, напевно, теж дуже зручно буде для людини, зробити все в одному місці. Дуже часто, е, насправді, люди витрачають багато часу на те, аби а, підібрати поліс, і зазвичай одній людині треба більше, ніж один поліс. Хтось має майно, хтось має свій бізнес, хтось переживає за своїх рідних, хоче life insurance і так далі. І часто люди губляться, де, що, в кого вони робили, коли закінчуються терміни, що де оформляв. Навіть бувають такі смішні випадки, коли, знаєте, клієнти телефонують, а ми там у вас робили це, а потім виявляється, що то не у нас, або навпаки. Ось. Тому, звичайно, я не можу не виділити той момент, що це є дуже зручно для людини, коли ви маєте змогу в одному місці з однією е, людиною, з одним представником вирішити цілий комплекс е, всіх своїх потреб в плані страхування.
Це дуже зручно, не потрібно робити десять телефонних дзвінків, чекати на hold, по півгодини тратити свій день, або деколи і не один день.
Так. <laughs>
А до слова незалежний, я хочу повернутися. Ви дійсно незалежні у всіх видах страхування?
У всіх. Так, у всіх видах страхування абсолютно так.
Абсолютно всіх. Тобто...
І е, так як я сказала, для кожної лінійки страхування ми обираємо різні компанії, е, стараємося, як я е, вже попередньо сказала, вибрати ті компанії, які ми вважаємо дійсно хорошими, ті, які дійсно будуть захищати людину в потрібний момент.
Угу. Ну, бо дійсно часто ми буваємо, і вже неодноразово в студії про це говорили. Візьмемо, напевно, найпопулярніше страхування – це е, car insurance, так, і попадаєш в Д Т П, людина, яка спричинила це Д Т П, має страхівку, яка майже не існує, вона якби є, але її немає, і ти нічого не можеш з того взяти для себе.
Так. Угу.
Тому дійсно важливо, що ви співпрацюєте з такими рейтинговими компаніями, і це, це дійсно приваблює.
Так. Угу.
Скажіть, будь ласка, якщо от у вас є цілий спектр страхування, то, можливо, ви маєте якісь такі пакети вже готові для клієнта, бо є страхівки обов'язкові, є не обов'язкові, як, знову ж таки, на авто, то обов'язкова страхівка вам в штаті Іллінойс та й в Америці, на життя то не є обов'язково.
Так. Угу.
А чи маєте ви, можливо, якісь такі вже готові пакети, bundles, що буде і вигідно людям у вас придбати?
Отже, дивіться, тут а, питання, ну, скажімо так, з двох сторін його можна розглядати, тому що, а, по-перше, потреби кожної людини, вони індивідуальні. Тому е, дати bundle людині, якій це абсолютно не потрібно, це, ну, якось і не етично, і не хочеться цього робити. Все-таки е, стараємося підбирати людям ті продукти, які саме їм потрібні для їхньої сім'ї. Дуже часто буває така ситуація, що, наприклад, людина прийшла за одним типом страхування, не розуміючи, що це зовсім не те, що їй потрібно. Але вже коли ми безпосередньо спілкуємося з людиною, так, додаємо відповідні запитання і так далі, то ми можемо з'ясувати і порадити, що зачекайте, можливо, вам все-таки в вашій ситуації зверніть увагу, наприклад, ще на life insurance або навпаки. І отут ми вже починаємо, звичайно, підбирати. Якщо ми говоримо про більше policy комерційні і так далі, так, це трошки інше питання. Тобто тут з іншого боку можна дивитися. Часто бізнес, наприклад, думає, а давайте ми візьмемо тільки ось це. Але ми говоримо, дивіться, якщо ви дасте буквально трошечки більше до вашого полісу, ви зможете отримати цілий bundle, і це дозволить вам застрахувати додатково ще те, ще те, ще те. Тому це теж, але це зовсім інша ситуація.
Давайте я перефразую своє питання. Скажіть, будь ласка, чи людина, яка оформила у вас більше одного або більше двох видів страхування, отримує певний discount або special rates?
Отже, дивіться, є поліси, які не мають ніякого відношення до цього bundle у. Так? Тобто, наприклад, якщо людина для себе оформила поліс на страхування на автомобіль, це ніякого не має відношення до її полісу на страхування здоров'я.
Угу.
І тут ніякі discount и не можуть застосовуватися.
Окей.
Але якщо ми говоримо, наприклад, про поліс General Liability для бізнесу, і для нього ми можемо також подивитися Business Owner Insurance, так, це буде bundle і це буде нести з собою додатковий discount.
Угу. Вікторія, скажіть, ви самі займаєтеся всіма видами страхування?
Так.
Ви безпосередньо компетентні у всіх цих напрямках і можете людині, яка до вас зателефонує, розповісти і про страхівку на авто, і на житло, і на бізнес, і на все, що завгодно?
Можу. Так, так. Я е, маю усі лінії а, ліцензування по всіх а, типах страхування.
Це надзвичайно складно і це вражаюче. Як, е, скажіть, будь ласка, скільки у вас людей працює в команді, а хто ці люди, а, і чи є можливість телефонувати, розмовляти українською мовою, бо в більшості наша аудиторія все ж таки україномовна, і, і, не, і не всі люди знають англійську, то чи у вас є така послуга?
Це складно. <laughs> Так, так, розумію.
Так, звичайно, у нас а, команда, скажімо, а, розвивається, ми молоді, тобто, як я казала, ми порядку п'яти років зараз на маркеті знаходимося, але ми ростемо, ми розвиваємося. На даний момент ми теж шукаємо а, людину і навіть, скоріше за все, двох до нашої команди, так як а, починається, наближається період страхування медичного, м, уже зовсім скоро open enrollment період саме по medical insurance, тому ми так розширяємося, шукаємо нових людей до нашої команди. І а, на даний момент, на даний момент, а, дайте я порахую, два, три, чотири, а, семеро.
Багато.
Зараз нас семеро в команді.
Семеро, семеро людей.
Так.
Клас. Я, до речі, хочу нагадати, користуючись моментом, що ось ці семеро людей, ось цих семеро чудових агентів, вони знаходяться за адресою сімсот сімдесят West Dundee Road, це Arlington Heights, зовсім недалеко від нашого офісу тут на Камберленд.
Так.
І номер телефону вашого офісу вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. Ще раз скажу, це вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. Так само, будь ласка, розкажіть, а в які години ви працюєте, в які дні ви працюєте, і зазвичай, щоб людині бодай навіть дізнатися про той чи інший вид страхування, потрібно мати appointment, чи вона просто телефонує і знову ж таки чекає на лінії.
Угу. Зрозуміла вас. Отже, дивіться, стандартний графік роботи нашої агенції – це з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до шостої. А коли ми говоримо саме про частинку медичного страхування, там є трошки специфічні умови, коли саме відбувається оформлення медичного страхування. І в цей період ми працюємо сім днів на тиждень, і зазвичай ми розширяємо години нашої роботи з восьмої ранку до восьмої вечора. Ну і далі за зачиненими дверима продовжуємо працювати, тобто це такий досить-досить насичений період нашого життя. А крім того, на протязі року я є доступна практично завжди, мій телефон завжди включений, і в суботу, і в неділю люди телефонують, і я не можу не відповісти, тому що бувають різні випадки, буває, що людині потрібно нагально допомогти, тому я стараюсь бути з клієнтами на зв'язку завжди.
Правда чи міф, що страховий агент ніколи не спить, він постійно на зв'язку двадцять чотири на сім?
<laughs> Це правда, бо останній раз я відповідала людині в душі, <laughs> тому...
<laughs> Бачите, то дійсно нелегка робота, тому люди, цінуйте своїх страхових агентів. І от, власне, вже так під завершення нашого інтерв'ю, скажіть, будь ласка, коли людина до вас телефонує, чи це окей, що людина взагалі не розбирається в тому страхуванні? Чи може вона задавати такі банальні питання, як чим відрізняється, от якщо ми говоримо знову ж таки за car insurance, чим відрізняється одностороння від двосторонньої страхівки, і за будинок там багато питань, і за життя, там, за, за життя чи за здоров'я. Чи ви є відкриті до того, що людина ставить вам дуже багато таких подекуди примітивних питань, Чи як це правильно зробити з точки зору людини?
Дивіться, я вам зразу для прикладу наведу, що в середньому консультація з людиною, а, якщо відбувається очно, займає в мене годину часу.
Ого, це багато.
Зазвичай. А раніше це було навіть більше. Зараз, е, ну, скажімо так, ем, люди стають все більше і більше освічені, все більше і більше інформації є в загальному доступі, тому вже, скажімо так, трошки зменшився час, але при потребі все одно ми залишаємося і довше. Насправді нічого дивного в тому, що люди задають запитання, немає. Дуже часто я навіть сама намагаюся додати їм ще більше інформації, щоб все-таки люди не попадали в складні і неприємні ситуації. І, на жаль, е, незнання до цього веде. Е, Галузь страхування, вона є дуже велика, вона є громістка, вона є е, регульована, м, мабуть, одна з найбільш галузей в Сполучених Штатах, які дуже-дуже регулюються. Тому, звичайно, проста людина, вона не може володіти тим багажем знань, всією тою інформацією, вона не може слідкувати за всіма дрібними новинками, вимогами. Тому для того вам і потрібен спеціаліст, чи то агент, чи то брокер. Вам завжди потрібна людина, яка, скажімо так, у своїй галузі, вона орієнтується, вона знає, про що вона говорить. Тому, знаєте, я завжди притримуюсь такого правила, що кожен повинен робити свою справу. Ви е, прекрасний телеведучий, е, скажімо так, я би не змогла виконати вашу роботу так само.
Ви сьогодні справляєтеся дуже чудово.
А, дякую.
<laughs>
Але, е, а я, в свою чергу, є брокером, а хтось е, є майстром, а хтось є м, там бухгалтером і так далі. Тобто, знаєте, кожна людина, вона повинна робити своє діло, і тоді вона знає його найкраще. А ми є тут для того, аби люди могли прийти і запитати все, що їх турбує.
Ну, тут і додати немає нічого. Я дуже щасливий, коли людина дійсно знаходиться на своєму місці. Ви, я так розумію, однозначно на своєму, на своєму місці. Тому, друзі, хочу ще раз і ще раз вам сказати, що з нами сьогодні в студії Вікторія Сторожук, представник та страховий агент T M Insurance Agency.
Ну, дякую, Дмитро.
Якщо вас турбують певні питання, як застрахувати себе, своє здоров'я, авто, житло, бізнес, телефонуйте вісім чотири сім чотири чотири нуль два два один один. А всі контакти будуть в описі до цього відео. Вікторія, дякую вам.
Дуже дякую вам, Дмитро. Рада була зустрічі і побачимось.
Навзаєм. Побачимось.
Radio U A Chicago.